Оповідання з обох кишень. Пригоди пана Яніка. Наш пан Янік – це ані доктор Янік з міністерства, ані Янік, що застрілив поміщика Ірсу, ані отой голосний Янік, про якого кажуть, що він зробив серію з трьохсот двадцяти шести карамболів. Але зовсім інший пан Янік, шеф фірми Янік і Голичек, гуртова торгівля папером і целюлозою. Це такий собі пристойний і не дуже високий пан, що колись залицявся до панни Северової і з чистого зухвальства не оженився. Коротко, так званий папірник Янік, щоб не було помилок. Отож, пан Янік устряв у ці справи зовсім випадково. Хоч і пробував під цю пору десь на Сазаві, на Літнівці, саме тоді шукали труп Ружени Регнерової, що її вбив її жених Інджіх Башта, а потім облив небіжчицю гасом, спалив і закопав у лісі. Хоч Баштою висвідчили, що то він убив Ружену, але її тіла або костей негодні були знайти. Ось уже дев'ять днів Башта водив жандарів по лісах і показував. Ось тут або там це було, гребли й копали, але її тіла або костей негодні були відшукати. Ось уже дев'ять днів Башта водив жандарів по лісах і показував, ось тут або там це було, гребли й копали, але ніде нічого не знайшли. Було очевидно, зацькований Башта зводить їх із правильного сліду або хоче виграти час. Індржіх Башта був молодик із порядної і заможної родини, але, певне, лікар ненароком стиснув йому щипцями голову ще до того, як він прийшов на світ. Одне слово, щось із ним було не гаразд. Звироднілим та дивним видавався той чоловік. Отже, він водив жандарів дев'ять днів по лісах, блідий, як страховище, з блукливими очима, в яких миготів жах. Боляче було на нього дивитися. Жандарі блукали з ним між кущів чорниці, вже люті, аж мало не кусались. І думали собі: бестія, ми тебе заганяємо так, що ти в кінці нас таки доведеш. Башта, що ледве плентався від виснаження, часом падав на землю й хрипів.
Тут, тут я її загріб. Встань, башто, ревів на нього жандар. Це не тут, далі. Башта вставав, заточуючись, і волікся далі, поки знову не падав від утоми. Отож, у тій процесії було чотири жандарі. Двоє цивільних, двоє лісників, дядьки з мотиками і посинілий уламок людини, Інджіх Башта, що судомо порушався між ними. Пан Янік познайомився з жандарями в шинку. Тимто йому й дозволялося ходити по лісах з тією трагічною процесією. І ніхто б не подумав напастися на нього, що йому тут нічого робити. Крім того, він носив із собою коробочки з сардинками, ковбасу, коньяк та інші подібні речі, які знадоблялись цим панам. На дев'ятий день уже було зле, так зле, так зле, що пан Янік поклав. Більше в такі мандри не піде. Жандарі вже аж гарчали зі скаженої люті. Лісники освідчили, що з них уже буде і що в них є інша робота. Дядьки з мотиками бурчали, що за таку службу мало двадцяти крон денно. А Інджіх Башта, повалившись на землю, тіпався в судомному тремкоті, уж навіть не озиваючись на крик і прокльони жандарів. У ту безрадну й пусту хвилю пан Янік вчинив таке, що якось вибивалося з програми. Став навколішки перед баштою, клав йому в руку булочку з шинкою і сказав жалісливо: «Поглянь-но сюди, пане башто. Ну так, пане башто, чуєте?» Башта завив і вибухнув плачем. «Я теє знайду, я теє знайду, пане!» Він схлипував і силкувався встати. За якусь мить коло нього вже стояв один із тайняків і майже ніжно його підводив. «Ну те, пане Бешто, обіпріться», – умовляв він його. «Пан Янік вас візьме з другого боку, так? Ну от, пане Башто, тепер покажіть панові Яніку, де це було. І по всьому». За годину Інджіх Башта стояв над неглибокою ямою, з якої стирчала стегенна кістка. Це тіло Ружени Регнерової? Здавленим голосом запитав вахмістр Тринка. Так, спокійно сказав Інджіх Башта і струсив пальцем попіл сигарету у відкриту яму. Знаєте, пане, казав увечері в шинку вахмістр Тринка, панові Яніку, ви психолог, що й казати, за ваше здоров'я, пане. Парубок розм'як, варт вам було сказати, пане Башто, і...
Він псюха ласи на шагу, а ми, а ми отак от марудилися із ним. Скажіть ласкаво, як ви знали, що ввічливість так на нього вплив? Нічого, мовив герой дня, скромно шаріючися. Нічого тут такого не було. Я, розумієте, я кожному кажу, пане. Цебто мені його було жаль, того пана Башту, і я хотів йому дати булочку. Інстинкт, освідчив вахмістр Ронка. Я це називаю нюхом із психологією. Ваше здоров'я, пане Яніку. Шкода вас, вам би слід іти до нас. Трохи перегодя, пан Янік їхав нічним потягом до Братислави. Там були загальні збори акціонерів якоїсь словацької папірні. І оскільки пан Янік мав у ній чималу пайку, він хотів при тому бути приявним. «Збудете мене перед Братиславою», – домовлявся він з кондуктором, «щоб мене, бува, не завезли аж на кордон». Відтак заліз до ліжка, радий, що в купе більше нікого немає. Вмостився гарненько, мов у кубельці, якусь хвилинку порозважав о різних торговельних справах і заснув. Він навіть не знав, не міг би сказати, коли саме кондуктор упустив до купе якогось пана, що спершу почав роздягатись, а потім забрався на горішнє ліжко. Напіврозбурханий пан Янік встиг помітити пару ногавиць і неймовірно волохаті ноги, що теліпалися просто нього. Він чув, як крекче той чоловік, загортаючись у ковдри. Потім цокнув вимикач і знову запала гуркотлива темрява. Снилася панові Яніку всяка всячина, а найбільше, що його переслідують якісь волохаті ноги. Далі він прокинувся від того, що стало надто вже тихо, і що він почув чийсь голос за вагоном. «До побачення в Жиліні!» І зиркнув у вікно. Побачив, що на дворі світає, що поїзд уже стоїть на Братиславському вокзалі і що кондуктор забув його забудити. З переліку він навіть забув вилаятись. У гарячковому поспіхові надів поверх піжами штани й решту одежі, порозтикав у кишені своє манаття, вискочив на перон у той момент, коли станційний службовець уже звів руку, даючи потягу знак рушати. Ух! Сплюнув пан Янік, насварився услід швидкому потягові кулаком і пішов до вбиральні докінчити свій туалет.
Коли ж він по всьому взявся перетрушувати свої кишені, то скам'янів від жаху. У нагрудній кишені в нього лежав не один гаманець з грішми, а два. У товщому з них, що не належав йому, було шістдесят новеньких чехословацьких п'ятсот кронок. Очевидно, то був гаманець його нічного супутника. Але як він потрапив йому до кишені, цього спросоння пан Янік хоч умри не міг собі уявити. Видима річ, він насамперед побіг шукати якогось поліціянта, щоб віддати йому чужий гаманець. Поліція на якусь часину заставила пана Яніка помирати з голоду у приймальні, а тим часом зателефонувала до Галант, щоб там звістили пасажира з ліжка номер чотирнадцять, що його гаманець з грішми у братиславській поліції. Потім пан Янік показав на вимогу свої документи і пішов поснідати. Пізніше його знову розшукував чоловік із поліції і почав допитуватися, чи не знайшла помилка. Адже той пан на ліжку номер чотирнадцять освідчив, що жодного гаманця йому не бракує. Панові Янику довелося знову йти до поліції і розповідати вдруге, як він надбав гаманець. Тим часом двоє панів у цивільному ті шістдесят кредиток кудись віднесли. Пан же Янік мусив півгодини чекати поміж двох детективів, після чого його відвели до якогось великого пана з поліції. Пане, <clears throat> сказав той пан, ми саме телеграфуємо до паркані Нани, щоб затримали пасажира на ліжку номер чотирнадцять. Чи ви можете нам дати його достеменний опис? Пан Янік тільки міг сказати, що у того пасажира впадають в око волохаті ноги. Пана з поліції це не бозна як удовольнило. І банкноти, підробка, сказав він нагло. Ви повинні тут зоставатися, доки не зведемо вас із тим сподорожанином. Пан Янік у душі проклинав кондуктора, який вчасно його не розбудив, і отже завинив у тому, що панові Яніку з тієї хвилини потрапив до кишені триклятущий гаманець. Десь за годину надійшла з паркань Нани депеша, що подорожній з ліжка номер чотирнадцять зійшов ще в Нових Замцях. Куди він пішов чи поїхав далі, покіль невідомо. Пане Яніку, сказав нарешті отой високий пан із поліції, ми поки що вас не затримуватимемо. Ми цю справу передамо до Праги інспектору Грушкові, який займається фальсифікатом. Але скажу я вам, це, мабуть, буде дуже пильна справа.
Вертайтеся якнайборше до Праги, а вони вже вас покличуть. Тим часом дякую вам, що так щасливо натрапили на ті підробки. Пане, це незвичайний собі випадок. Зледве пан Янік вернувся до Праги, як його вже закликали до апеляційної президії. Там його вітав один здоровенний і дебелений пан, до якого всі зверталися: пане президенте, і один жовтий чоловік, який звався інспектор Грушка. «Сядьте, пане Яніку», – сказав дебелений пан і розламав печаті на малому пакеті. «Це той гаманець, що ви його знайшли в своїй кишені на Братиславському вокзалі?» «Так, прошу вас», – зітхнув пан Янік. Огрядний пан перелічив нові кредитки, що були в пакеті. «Шістдесят штук», – сказав він. «Усі мають серію двадцять сім крапка чотириста п'ятдесят один. Цей номер нам уже повідомляли з Гебу». Жовтий чоловік узяв до рук одну кредитку, заплющив очі і пом'яв її пальцями, до неї принюхався. Ці гроші з Штирського градця. Ті із Женеви не такі липкі. Штирський градець, повторив дебелений пан задумчиво, там роблять ці штуки для Пешта, так? Інспектор Грушка тільки моргнув. Мені слід би поїхати до Відня, але віденська поліція нам того паруб'ягу не видасть. Ммм, бурчав дебелений пан, а ви пошукайте якого іншого способу його запопасти. Коли не виходитиме, скажіть їм, що дамо їм за нього Лебергарда. Щасливої дороги, Грушко. А ви, пане, сказав він, звертаючись до пана Яніка, я вже й не знаю, як вам дякувати. Ви той, що знайшов оту дівчину Інжіха Башти, так? Пан Янік спаленів. Це був просто випадок, сказав він духом. Я такий справді, я нічого на думці не мав. У вас щаслива рука, мовив дебелений чоловік вдячно. Пане Яніку, це вже такий божий дар. М-м. Дехто цілий вік нічого не потрапить знайти, а інший просто перечіпається об щасливий випадок. Вам слід би податися до нас, пане Янік. Не рука мені, боронився пан Янік. Я, тобто я маю свою торгівлю, яка процвітає, стара фірма після дідуся. Як знаєте, як знаєте, зітхнув великий муж. Але жаль вас, такого гемоненського щастя так ні сіло, ні впало не буває. Ми ще побачимося, пане.
Перегодя якийсь місяць пан Янік вечеряв разом зі своїм торговельним приятелем із Лейпцига. Видима річ така, що комерційна вечеря вже щось та значить. Надто коньяк був на диво добрий. Словом, панові Яніку ніяк не хотілося йти додому пішки. Він махнув рукою кельнерові і сказав: «Авто!» Коли ж потому вийшов із готелю, то побачив, що авто вже чекає біля входу. Він вліз усередину, тріснув дверцята і бід такий настрій геть чисто забув, що не сказав шоферові своєї адреси. Однак авто поїхало, а пан Янік, догідно вмостившись у кутку, заснув. Як довго він спав, того не відав, але пробудився від того, що машина спинилась, а шофер відкрив йому дверцята, кажучи: «Вже приїхали, пане, вам треба йти на гору, пане». Хоч пан Янік і дуже дивувався з того, де власне опинився, але оскільки після коньяку йому все було однаково, він пробрався на гору якимись сходами і відчинив двері, за якими чув голосну розмову. Було там щось із двадцятеро чоловік, і всі вони нетерпляче пооберталися до дверей. Раптом запала дивна тиша. Один із панів встав і підійшов до пана Яніка. «Чого вам тут треба? Хто ви?» Пан Янік здивовано роззирнувся. Він упізнав п'ятьох чи шістьох панів. Це були багатії, про яких ходили чутки, начебто вони мають якісь свої політичні інтереси. Але пан Янік у політику не втручався. «Здорові були», – сказав він по-дружньому. «Он де бачу, пан Ковбек і пан Геллер, салют, Фері, молодці, я б оце випив». Де взявся тут цей чоловік, розлютився один із приявних. Він що, з наших? Двоє панів виштовхали пана Яніка в коридор. Звідки ви тут узялися? Гостро спитав один із них. Хто сюди вас покликав? Пан Янік витверзився від цього не вельми дружнього голосу. Де це я? Запитав він обурено. Куди це до дідька він мене привіз? Один із панів збіг по сходах і напосівся на шофера. Ви, ідіота, ревів він, де ви закопали цього чоловіка? Та ж перед готелем, оборонявся шофер. Мені після обіду сказали, що о десятій годині вечора чекав коло готелю якогось пана і привіз його сюди. Той пан о десятій годині вліз мені в машину і нічого мені не сказав, то я й поїхав просто сюди.
Пречиста Богородиця, кричав пан унизу. Та це ж хтось інший. Чоловіче, ну й кашу ви нам заварили. Пан Янік покірливо сів на сходах. Ага, мовив він, заспокоївшись, це якісь таємні сходини. Чи не так? Тепер ви мене задушите й закопаєте. Склянку води. Пане, сказав один із тих двох, ви помилилися. Там всередині не було ані пана Каубека, ані пана Геллера. Розумієте, це помилка. Ми відвеземо вас до Праги. Пробачте, що сталося таке непорозуміння. Нічого не сталося, сказав великодушно пан Янік. Я знаю, що шофер по дорозі мене застрілить і закопає в лісі. Це безперечно. Я, дурень, забув йому дати свою адресу. От за це і маю. Ви п'яний, так? Спитався незнайомий пан з полегшенням. До певної міри, погодився пан Янік. Знаєте, я вечеряв з дражджанським мейером. Янік, оптовий торговець папером і целюлозою. Відрекомендувався він, сидячи на сходах. Старе підприємство, дідівська спадщина. Ідіть виспіться, порадив йому незнайомий пан. Коли ви проспитеся, то навіть не пригадаєте. Не, ми вас так потурбували. Цілком слушно, сказав пан Янік з гідністю. Ідіть виспіться, пане. Де моє ліжко? Вдома, сказав чужий пан. Шофер відвезе вас додому. Дозвольте, я допоможу вам встати. Не треба, запротестував пан Янік. Я не так налегався, як ви. Ідіть виспіться. Водію, бебенич. Авто поїхало назад, а пан Янік, по лисячому моргаючи, пильнував, кудою його везуть. Уранці він повідомив у поліційну президію про свою нічну пригоду. Пане Яніку, відповів йому по хвилинній мовчанці голос із президії, нам це дуже цікаво. Прошу вас ласкаво прибути негайно сюди. Коли ж пан Янік прибув, чекали його вже четверо панів із великим і дебельним на чолі. Пан Янік знову змушений був розповісти, що йому пригодилося і кого він бачив. Авто номер двадцять сімсот п'ять, додав дебелений пан, приватна машина з тих шести осіб, що їх пан Янік упізнав, троє для мене нові. Панове, а тепер я залишаю вас. Пане Яніку, ходіть до мене. Пан Янік тихенько сидів у великому кабінеті дебеленого пана, що ходив туди-сюди дуже замислений.
Пане Яніку, сказав він нарешті, передусім у мене до вас прохання. Нікому про це ані слова. Державні міркування, розумієте? Пан Янік мовчки кивнув. Господи, думав він, куди ж це я знову вскочив? Пане Яніку, сказав нагло дебелений чоловік, я вам не хочу лестити, але ви нам потрібні. Ви хто знає, який щасливець. О, воно то, кажуть, метода, але детектив, якому ані крихти не таланить, нічого не вартий. Нам потрібні люди, що мають щастя, розуму. Нам і самим не бракує, але ми хотіли б собі купити щасливу нагоду. Знаєте що? Ідіть до нас. А як моя торгівля? Прошепотів пригнічений Янік. Її провадитиме ваш компаньйон, вас із вашим хистом. Шкода для неї. Ну то як? Я, я ще поміркую, заїкався нещасний пан Янік. Я до вас прийду через тиждень, але чи потрібно це, чи маю я такий хист, я ще не знаю, і я прийду. Гаразд, сказав дебелений чоловік, міцно тиснучи йому руку. Не зневірюйтеся в собі, до побачення. Не минуло навіть тижня, як пан Янік знову зголосився. Так, я вже прийшов, ознайомив, сяючи на обличчі. Вирішили? Запитав дебелений пан. Спасибі, зітхнув пан Янік. Цебто я прийшов вам сказати, що нічого не вийде і що я для цього не придатний. Оближте, а то чому? Зважте собі, тріумфував пан Янік. П'ять років мене обкрадав мій уповноважений, а я його не піймав, я ідіот. А тож самі скажіть, пане, який без мене був детектив, дяка Богові. П'ять років сиджу я поряд з отим шахраєм і ні про що не знаю. От бачите, ні на що я не здатен. А я вже так був перестрашився, Господи, який я радий, що нічого з цього не вийде. Ну, та тепер для мене все позаду. Чи не так? Ой, красненько дякую. тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік.